Обіцяли відстрочку від мобілізації на військову службу. На Одещині поліцейські затримали двох посадовців Т Ц К та С П. За свої послуги зловмисники вимагали тисячу триста доларів. Ділкам повідомлено про підозру в зловживанні впливом. Їм загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі слідчого управління Г У Н П в Одеській області та оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області Д С Р Нацполіції встановили двох посадовців в районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Вони у змові забезпечували незаконними відстрочками військовозобов'язаних, користуючись набутими в структурі зв'язками. Правоохоронці задокументували, як фігуранти запропонували одному чоловікові за тисячу триста доларів оновити тимчасове посвідчення військовозобов'язаного з відстрочкою від мобілізації на військову службу. Відмова чоловіка, зі слів посадовців, унеможливила б оновлення документа у встановлений законом спосіб. Натомість згода б надавала привілейовану знижку в подальшому при необхідності знову оновити відмітку. Поліцейські затримали спочатку одного зловмисника, щойно він зустрівся з клієнтом у середмісті і отримав обумовлену суму, а згодом і його спільника. Поліцейські вилучили гроші, документацію та інші речові докази протиправної діяльності військових. За наявності достатніх доказів фігурантам повідомили про підозру.
Згідно з санкцією частини третьої статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два Кримінального кодексу України, правопорушникам загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі дії тривають.